Хто ми такі, тому що для всіх було, ну, це в диковинку зовсім. Тобто для всіх ветеран це був дідушка з іконостасом. Ми знали, чітко знали, що війна буде, і ми мали до неї готуватися. Відстояли Мощун, Ірпень, Гостомель. Понад водою водосховища летять гвинтокрили російські. І тут бах, ігла, збивають один, другий. Коли ти зайнятий, в тебе не виникає думок якось там себе жаліти почати.
Сьогодні у нас в гостях Ігор Марі з позивним «Маріо», очільник Київської спілки ветеранів АТО, керівник муніципальної варти Києва.
Доброго дня.
Вітаю, пане Ігоре. Розкажіть, будь ласка, ким ви були до війни, як ви прийняли рішення стати на захист України і от що в подальшому сталося з вашим життям і як воно змінило ваш світогляд?
До 2014 року ще я був там, як там, мілкий підприємець. А з 2014 року вже якби почалося для мене оце от справжнє військове і околовійськове життя. Тобто в 2014 році перший день анексії Крима, перший день мобілізації. Ми з побратимами, зі знайомими прийшли до військкомату Шевченківського міста Києва. Спочатку були там, ловили добровольців, <laughs> як то кажуть. Потім проходив службу в 12-му батальйоні територіальної оборони. Ну, це назва одна територіальної оборони, тому що обороняли ми Луганську область, місто Луганськ, Щастя, Вергунський роз'їзд, ну і так далі. Потім Дебальцево, потім Дембіль. І по приходу, як то кажуть, на гражданку, ми з побратимами, з бойовими, зрозуміли, що якщо не підказати державі, Києву, владі і так далі, як правильніше спілкуватися, що можна зробити правильно для ветеранів, хто ми такі, тому що для всіх було, ну, це в диковинку зовсім. Тобто для всіх ветеран це був дідушка з іконостасом на грудях. От, як правило, це ветерани Другої світової.
Угу.
От, ветерани Афганістану. Ну, всі вже в роках, як то кажуть. А тут прийшли молоді ветерани. І такі ж ветерани, такі ж учасники бойових дій і так далі. Ну і почали ми, зробили Київську міську спілку, Раду ветеранів міста Києва, створили муніципальну варту за сприяння влади Києва. Створили ветеранське комунальне підприємство «Муніципальна охорона», запустили безліч програм для ветеранів. Взаємодії з правоохоронцями, знову ж таки, дуже добре себе зарекомендували як муніципальний правоохоронний орган, муніципальна варта, от, наприклад. Пройшли цей шлях і найголовніше створили, ну, я вважаю, що найголовніше, я гадаю, що багато моїх побратимів зі мною були згодні, це створили кістяк, ну, основну масу майбутнього бойового підрозділу для війни з Росією.
Угу.
Тому що якщо в когось там були якісь там думки блаженні, я не знаю, там на просто перестать стрілять, какая разница, и да, мирний план
Перемир'я ці всі, які. Угу.
нашого верховного <laughs> головнокомандувача тоді, який я впевнений, чітко впевнений, що змінив свою думку на рахунок наших сусідів. Так от, ми її не міняли. У нас ця думка була завжди з нами. Ми знали, чітко знали, що війна буде, і ми мали до неї готуватися. Але, не переходячи грані, створили бойовий підрозділ, вчилися стріляти, навчали стріляти, вчили тактику ведення бойових дій в місті, так далі, і так далі. І все це дуже нам згодилося, коли в 22-му році, 24 лютого, ворог підступно напав на нас. От. В перший же день ми зібралися своїм підрозділом, більше двох сотень людей.
Угу.
Це, як на мене, це дуже гарний показник.
Це ви тоді у складі територіальної оборони уже був підрозділ.
Ні, це вже так.
Угу.
Муніципалами.
Угу.
Муніципалами міста Києва. От. І долучилися до славетної 72-ї бригади. Одразу, ну, були знайомі ми з комбригом, зі Славяном. І долучилися до його бригади.
У складі бригади захистили місто Київ, відстояли Мощун, Ірпень, Гостомель, всі оці от страшні, як тоді було, страшні назви міст.
Угу.
Дико, навіть досі. От. А потім, вже створивши батальйон свій 48-й, відправилися на Вуглегірську ТЕЦ, потім Бахмут, потім Вугледар і так далі, і так далі.
Угу. Розкажіть, будь ласка, у вас, я так розумію, було бойове поранення, якщо можна от це розповісти.
Так було. <clears throat> Коли ми були на ТЕЦ, на Вуглегірській, поїхали разом з підлеглими моїми, поїхали за їжею, БК і так далі.
Угу.
Ну, там буквально від ТЕЦ цієї недалеко, на ППД на наше.
Угу.
І поверталися назад, і прилетіло прямо в бус. Чудом, ну, взагалі чудом, ну, воно прилетіло під мене.
Угу.
То лі міна, то лі, ну, щось прилетіло серйозне. От. І я одразу спалахнув весь. От, обгоріло обличчя, руки, ноги. От. І всіх ну, дуже контузило дуже добре. Мені проламало ще грудину, ребра поламало, травматичний забій, ну, забій серця. Ну, коротше. Да, і до сих пір оговтуюсь після цього.
Угу.
Ну, це диво. Диво, що всі лишилися живі, тому що, ну, в мене навіть у знайомих знайомих немає такого, щоб в когось була така ситуація, що неброньований бус, течик звичайний абсолютно, згорівший дотла, в нього прилетів якийсь снаряд, і всі лишилися живі. Тобто травми травмами, але всі живі. Дякувати Богові.
Для тих, у кого війна почалася з 14-го року, от зовсім інакше сприйняття, от, наприклад, ті, хто от в 22-му році. Та й взагалі, от, знаю теж, от військові говорять, що от, знову ж таки, війна до 22-го року і після це зовсім от різні речі. Тобто ті, хто от мав досвід і цей проміжок часу, і інший. А як от у вас от це все змінилось?
Ну, а вже ж, ну, це взагалі різне.
Угу.
Ну, взагалі різне. Тобто, якщо в 14-му ще вороги наші росіянці, вони якби намагалися виставити це все, що це саме так, що це ополченці якісь там сепаратисти, але українці.
Збройний конфлікт, так.
Але ж, <laughs> ну, ми це розуміли, але щоб отак от достукатись до кожного і пояснити, то не завжди вдавалося. Ну, якби там росіяни зайшли би, вони там швидко все те саме, ні. <laughs> Ну і перший день, ну, для мене це було, я не знаю, я повітряного бою над собою не бачив. От до повномасштабної, ну, вторгнення повномасштабного. А тут перший день повномасштабки, ми стоїмо на дамбі, збираємось, ну, точка збору, щоб далі ну, в оборону входити. А над нами повітряний бій. А понад водою водосховища летять гвинтокрили російські. І тут бах, ігла, збивають один, другий. І, ну, для нас це було, ну, для мене особисто, хоча я підполковник <laughs> Збройних сил, от, кадровий військовий, як то кажуть, ну, от, до того, як звільнився ще до 14-го. Таке я побачив, ну, вперше. Ну і потім Мощун, знову ж таки, такого вогняного валу, як то кажуть, щоб зі всього, що от є на озброєнні у росіян, зі всього, що вони валили по цій селу, по цьому, ну, по Мощуну, такого теж я не бачив раніше. Ну, по жорстокості, знову ж таки, в Бучі і так далі. Ну, багато дуже Харків. Це безліч місць, де Маріуполь, ну, де безліч місць, де цвинтарі, ну, взагалі загальні, я не знаю, там зроблені просто в канавах. От, такої жорстокості теж от, якось от, вперше побачили. Але ми колись повернулися, коли в 15-му році з АТО, і там психологічні тести від спілки організовували. Ну і психолог питає повернутися от в зону бойових дій. Хотів би, ну, є бажання. Якщо там знову нападуть, там щось ще. Так, вже ж там, ну, хто от відповідає так, вже ж, все, психопат. <laughs> Ну, тобто, ну, це для людини, в якої основний інстинкт, це не той основний інстинкт, який був <laughs> у фільмі Шерон Стоун, так, а самозбереження, <laughs> основний інстинкт людини.
А, так.
То тут цей основний інстинкт просто нівелюється.
Це так, це поширене явище, особливо от останні роки, виходить, буде. І багато, от навіть після 14-го року, ті, хто от з 14-го року воювали, просто в мене теж особисто є і такі знайомі, які от, ну, все рівно тягне назад от до війни, тобто от в цивільному житті от складно. І я так розумію, це якраз от завдання там на державному рівні навіть, і от, власне, і спілок от теж якось щось робити так, щоб от людям полегшити це усвідомлення і от, ну, щоб вони реалізувалися.
Ви знаєте, я б сказав би, більше навіть, ну, до війни, от прямо от до війни, ні, я кажу, до процесу війни, так, такої прям тяги прямо от до війни, ну, не знаю.
До повномасштабної? 14. А, процесу. Угу.
До колективу, до, ну, отак от, щоб з побратимами, але на рибалці, розумієте, <laughs> і щоб з гори на голову каби не сипалися.
Угу. Угу. Ну да.
Ну, от, я думаю, ну, набагато от, якби <laughs> душевніше було б і краще. От, і саме цим ми після 2014 року, от правильно ви замітили, що саме цим ми і займалися. Тобто досуг, якісь там активності разом, і потім же ж створили комунальне підприємство, яке складалося виключно з ветеранів.
Угу.
Насправді, дуже маленький відсоток людей, які от пройшли через війну, повертаються до того, чим вони займалися до війни. Дуже маленький відсоток. Ну, от, хтось там землю пахав, а хтось там бухгалтером був.
Угу.
От навряд чи він буде далі бухгалтером після війни. Ну, от якось отак от виходить, я не знаю. Ну, в кожного своє ставлення до цього. Хтось чомусь думає, що йому там винні всі. От я там відвоював, давайте мене тепер кружіть, ублажайте, як то кажуть.
Угу.
Хтось просто, ну, я не знаю, там, в когось того вже місця роботи вже як такого немає. От. В кожного своє, але от саме от підприємство комунальне, ну, то, що ми створили свого часу, це прямо от панацея була.
Ну, тобто це було, от, користувалось найбільшим попитом, я так розумію, от, серед тих завдань.
А
Ну, це я маю на увазі серед учасників от, спілки от, ветеранів.
саме так. Ну, от, що ще можуть вміти люди, які воювали, так? Ну, от мені здається, от охоронна функція – це те, що от дійсно там і до зброї ближче, і до от всяких там вишкілів, тренінгів, тренування, поруч такі самі, як ти.
Угу.
Як в сільському хозяйстві <laughs> або десь там в юридичній фірмі якійсь, так не зробиш.
Угу.
Ну, от такого.
Угу.
Тобто охороняти вміють всі учасники бойових дій. Мені так здається.
Угу.
Ну, і це спрацювало.
Продовжуючи тему якраз от реалізації ветеранів, от те, що от ви говорили, створення от муніципальної варти, тобто ви якраз от, ну, потрапили в точку, там, де велика кількість от ветеранів потребували цього, от реалізувати якраз всі свої от і амбіції, і свій досвід після війни. Тобто, от якщо порівнювати от завдання спілки, те, що було до повномасштабного вторгнення, і от після, я так розумію, і зараз ви продовжуєте діяльність, так, от, і от чи змінилось воно, і чим от зараз, що найактуальніше, наприклад, можливо, якісь завдання, от ті, які переслідує спілка, і, або, можливо, виклики, якісь проблеми, на що от варто зараз реагувати?
Намагаємось. Ну, зараз ми в такому light, як то кажуть, режимі, тому що ну, от я вже повернувся, як то кажуть, ну, вже списали, от, але багато тих, хто займався справами спілки і так далі, голов спілок районних, без яких міська, ну, таке, от.
Угу. Угу.
Тобто вони ще воюють.
Угу.
Тобто демобілізації не було, я гадаю, що навряд чи їх буде, от, все до того йде.
Угу.
Навіть на ротації дуже, дуже рідко хтось там виїжджає. Ну і всі зараз, ну, основний костяк, так, як то кажуть, присвячують себе війні. Після війни буде чим зайнятися. І, як показує вже практика, ми вже це проходили, що державі і владі, більше навіть владі, потрібно підказувати, як правильніше і будувати свої відносини з ветеранами, хто це взагалі такі ветерани.
Угу.
Ну, от, як то кажуть, направляти їх на правильний, як то кажуть, законний, правильний і виважений шлях спілкування.
Пропоную плавно перейти до блоку з бліц-питаннями. 5 питань, на які от, ну, власне, одним реченням, можливо, от, з асоціаціями одразу, от, які у вас виникатимуть от в голові. Перше питання. Ветеран для вас в першу чергу це?
Якщо це не ряжений якийсь герой всіх війн, а справжній бойовий боєць, як то кажуть, це воїн. По-перше, це воїн. Це людина з великої літери, яка заслуговує на шану, повагу і все з цього, то, що виходить.
Що допомагає вам справлятися з важкими моментами?
Дружина, <laughs> по-перше, вона мене з двох війн дождалася, це просто кохання всього моє життя.
Побратими. Без побратимів дуже, ну, я не уявляю собі. І робота, ну, от, бути зайнятим. Тому що коли ти зайнятий, в тебе не виникає думок якось там себе жаліти почати, ще там щось там, на стакан присісти. Ну, оці от речі. Треба бути зайнятим.
Якби у вас була можливість, що би ви змінили в нашій державі? Я розумію, коротко, складно <laughs> відповісти, але все ж от прям от наболіле.
Суди. Перше. Суди просто всіх, там не помилися. От реально кажу. Все має бути набагато жорсткіше, але для всіх. Тобто, не може бути хтось, всі рівні, але є хтось рівніший. Не може бути такого, що когось там за самовільне залишення, там, не дай Боже, там, <laughs> частини в тюрму садять, а Князєва за найбільший хабар взагалі в історії, він вже без браслета десь там вже на границі його ловлять, розумієте? І ще змінити, ну от останнє ще те саме, ну там список в мене перелік дуже, але щоб займалися люди своєю справою. Тобто війною мають займатися військові. Політики мають займатися політикою.
Ваше ставлення до узаконення вільного обігу зброї в Україні?
Один раз вже держава і правоохоронці, прошу пробачення, довіру до себе підірвали. Тому що завтра, якщо щось стрельне в голову цим товаришам, ворогам нашим, знову йти на Київ, що знову будете видавати з КАМАЗів на вулицях? Так в мене вже є. <laughs> Навіщо його здавати? Ну от питання в мене. Вільні люди, як то кажуть, мають зброю. Ну це от вже якось слоган якийсь, ну от такий от. Я повністю підтримую думку людей, які от займаються зараз лобізмом зброєю.
Асоціація.
Саме так. Тому що, як показує, ну, вже, ну, більшого якогось приклада, ніж у нас, ну, не може просто бути. Тобто, якби люди навіть там в літах вже, жінки і так далі, якби в неї, в нього була зброя, то не було б стільки трупів, стільки загиблих, вбитих людей в бучах і так далі, і так далі. Тобто, ну, якби люди могли хоч якось себе захистити від ворога, Дуже багато чого могло б не статися. Мають зробити не вільний, а законний обіг зброї. І узаконити те, що є.
Так, і на завершення питання, можливо, а чому позивний Маріо?
В прізвище.
А, зрозуміло. Я думаю, можливо, там Денді, знаєте, <laughs> гра.
<laughs> У нас, <laughs> ну, я, <laughs> воно, ну, само собою, ну, це зрозуміло те саме через прізвище.
Ну, зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. <laughs>
Дякую, що запросили. Ну, можна було б ще, але <laughs> запрошуйте.
Я думаю, будемо продовжувати.
Так, дякую вам.